Компанія «Метінвест» вже тривалий час надає всебічну підтримку медичній галузі Кривого Рогу, повсякчас поповнюючи матеріально-технічну базу лікарень міста, допомагаючи з ремонтними роботами, і повномасштабне російське вторгнення не зупинило цю роботу.
Ми розуміємо, що сьогодні лікарі там працюють там з більшим навантаженням, відповідно, зростає потреба і в комфортних умовах, і в сучасному обладнанні. Тому цього року разом з адміністрацією міста, разом з Радою оборони Кривого Рогу ми сфокусувалися на великих проєктах. Перш за все, це в міській лікарні, в третій лікарні, це ремонт рентгенологічного відділення, ремонт поліклініки, почали ремонт основного корпусу. На ці проекти група Метінвест спрямовує сто двадцять п'ять мільйонів гривень.
Завдяки співпраці Метінвесту з містом лікарня номер три суттєво покращила умови роботи медичного персоналу і прийому пацієнтів. Проєкт із капремонту тут стартував у дві тисячі двадцять третьому році.
Є два знакових проекти, які ми реалізуємо спільно з Метінвестом. Третя лікарня. Метінвест зробив перший поверх, укриття і рентген-відділення. За кошти міста робиться другий і третій поверх. Тобто за таке співфінансування, можна сказати, буде повністю нове відділення. Ну, уже фактично роботи на завершальній стадії.
В межах проєкту з капремонту поліклініки третьої лікарні коштом Метінвесту також повністю оновили зовнішнє утеплення будівлі, даху та підвального приміщення, замінили вікна, двері, побудували два пандуси, провели заміну центрального опалення, каналізації, вентиляції та електропроводки. Крім того, з нуля збудували ліфт.
Завдяки Метінвесту і керівництву нашого міста покращуються умови як для праці для співробітників, так і для надання взагалі медичної допомоги як населенню нашого міста, так і гостям нашого міста. В таких умовах хочеться і треба працювати. Ми наближаємося до європейського рівня.
Ще одна масштабна реконструкція медзакладу стартувала на півночі міста. У Тернівському районі друге життя отримує розташована тут сьома лікарня. Цей заклад обслуговує майже сто п'ятдесят тисяч населення цієї частини Кривого Рогу, а також сусідніх Жовтих Вод, П'ятихаток та поруч розташованих сіл. За останні три роки медики лікарні надали допомогу більш як двадцяти чотирьом тисячам пацієнтів.
На даному етапі проводиться капітальний ремонт будівлі головного корпусу, на який виділені кошти Метінвестом Груп, міською радою, Радою оборони міста. Буде зроблений капітальний ремонт фасадів, будуть замінені вікна, двері, буде утеплений цоколь, а також покрівля.
Окрім масштабних проєктів з реконструкції лікарень номер три та сім, у Кривому Розі активно реалізується велика кількість проєктів і у інших медзакладах. Це і капітальний ремонт тисячки другої міської лікарні та значні оновлення в лікарні номер п'ять, де відремонтовано кілька відділень. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.